Доброго дня! З вами один з North Bay, привіт! Як бачите, я сьогодні на місцевому водоспаді, мабуть, не тільки бачите, але й чуєте. Про що будемо говорити? Говорити будемо про зміни до законодавства України, а саме до законодавства України, що регулює мобілізацію та режим воєнного стану. А відповідні зміни наберуть чинності 18 травня 2024 року. От що нас цікавить як людей, що проживають у Канаді? Нас цікавить саме зміни до статті 20 Закону України про режим воєнного стану. Відповідна стаття 20 була доповнена частиною 4, 5 та 6. Розповім цивільною неканцелярською мовою, що саме йдеться у відповідних нових частинах цієї 20 статті. Перше, у четвертій статті, четвертій частині цієї статті зазначено, що якщо ви громадянин України, що знаходиться у прикордонній смузі, або перетинаєте кордони України, вам необхідно мати з собою разом з посвідченням громадянина України, посвідченням особи, паспортом, необхідно мати відповідні військові облікові документи. Якщо ви є чоловіком та особою, що віком від 18 до 60 років. Що йдеться у п'ятій частині? Це найбільше всіх турбує. У п'ятій частині йдеться, що тепер, якщо ви хочете оформити якийсь документ на консульській установі чи звернутися іншими консульськими діями, насамперед усіх турбує оформлення паспорту закордонного громадянина України і закордонного паспорту, якщо у вас немає, чи якщо він втрачений чи пошкоджений, треба оновити цей паспорт, треба звертатися до консульської установи. А здійснити консульські дії на тепер, 18 травня, буде можливо тільки якщо у вас є військово-обліковий документ. А якщо документів таких немає, то доведеться стати на військовий облік у відповідній консульській установі, в неї є відповідні повноваження згідно з діючого законодавства. Так. Є виключення з цього, тобто не треба надавати відповідні військово-облікові документи чи ставати на військовий облік, якщо за відповідними консульськими діями звертаються громадяни України для оформлення посвідчення для повернення до України. Якщо звертаються задля документів для дитини, одним з батьків, який є не громадянин України, а інший батько або мама є закордонним громадянином, тобто не громадянином України, чи особою без громадянства. І третій випадок виключення, якщо звертається за консульськими послугами громадянин України, що знаходиться під арештом чи позбавленням волі у закордонній державі.
От. І що йдеться у шостій частині? У шостій частині йдеться, що якщо ви звертаєтеся до філії чи представництва державного підприємства «Документ», яке може приймати відповідні заяви про оформлення паспорту закордонного громадянина закордонного паспорту громадянина України, це підприємство «Документ» тепер буде надавати відповідні послуги тільки якщо ви надасте військово-облікові документи. А на відміну від консульської установи, відповідно, підприємство «Документ» не може брати вас на облік. Он таки може запитати відповідні документи. От таке резюме щодо нового законодавства. Якщо будуть якісь зміни, відповідне нове законодавство чи якісь порядки, закон можна прийняти, буду вас інформувати. А на цей час у мене все про це. До нових зустрічей, па-па.